Суть подкасту в тому, як вийти на новий рівень. От більшість людей живе в парадигмі «я хочу вийти на новий рівень». Але ніхто не ставився собі запитанням, чому я хочу вийти на новий рівень, що це мені дасть на новому рівні, чи дійсно я хочу вийти на цей новий рівень, чим я готовий пожертвувати, щоб вийти на новий рівень. Люди не ставлять собі таких запитань, бо це незручно. Бо з усіх усюди несеться, з інстаграмів зусюди успішний успіх, що типу вийти на новий рівень, да давай, чувак, їбаш двадцять чотири на сім і зараз ти будеш в королях просто. Все, давай, мотивація, мотивація, мотива-, мотивіруй себе. А що таке мотивація? Мотивація – це у вас сьогодні просто ажіотаж для роботи отут, а завтра він отут. А післязавтра ви знову себе підняли, а потім опять скотились в самий низ. І на таких американських горках, хто катався на американських горках, ви знаєте, що чим довше їздите, тим більше шансів, що вас стошнить рано чи пізно. Ну, більше шансів, що стошнить на американських горках так кататися. Тому тут питання нового рівня е, заключається в тому, що перший етап виходу на новий рівень – це коли ви зараз на діючому рівні чітко розумієте, що цей рівень вас уже дістав. Ви просто, у вас є таке, ви відслідковуєте в собі, можна навіть сказати, огиди до того, що відбувається на цьому рівні зараз. З вашим бізнесом, вас просто ви, у вас вже є оце бажання все повністю зламати, перевернути, от, от просто все поміняти, бо вас вже дістало. Це вже перший признак того, що, можливо, вам варто вийти на новий рівень. Але ж новий рівень у людей асоціюється як? Що новий рівень – це я зараз десь там як вскочив, як вух, як понесло мене. А насправді новий рівень – це просто новий досвід. Найкращий спосіб виходу на новий рівень – це отримувати новий досвід, який ви до цього ніколи не отримували. Ви його не мали до цього досвіду такого. І це найкращий спосіб виходити на новий рівень. І отут варто себе запитати, якщо у вас уже нинішній рівень доводить до такого кома в горлі, вас уже тошнить від цього рівня, ви точно розумієте, що вам треба кудись десь іти, то вам треба зрозуміти, який новий досвід, який новий досвід приведе вас на інший рівень, на новий рівень. Це не значить, що ви підніметесь вище, ви можете піти далі або відійти в сторону. Але це все одно це буде новий рівень, ви вже не будете там, де ви знаходились. І коли ви собі ставите запитання, який новий досвід може привести мене на новий рівень, то вам треба посидіти, подумати і виписати ідеї, який новий досвід. А далі наступне питання, а яка мінімальна дія сьогодні, мінімальна дія сьогодні допоможе мені вийти на цей новий, отримати, вірніше, цей новий досвід? Мінімальна дія. Як я сьогодні можу отримати цей досвід мінімально? Ну от приклад, ви хочете вийти, я не знаю, на новий ринок, абсолютно новий ринок, на, в, в іншу країну. Це не значить, що у вас уже завтра треба бігти і шукати магазин, який відкритий в Польщі, де відкрити локацію і все інше, бо це новий досвід. Ні, це значить, що вам треба зараз спробувати там мінімальним якимсь дос... мінімальними діями отримати клієнта, там, я не знаю, поляка, іспанця, іспаноговорящого, який у вас купить. І ви зрозумієте, це новий досвід, не новий досвід, наскільки він цікавий, наскільки може, може бути він корисним. І другий момент, коли ви не знаєте, куди ви, до чого ви хочете вирости, до якого рівня, до якої компанії. І таким чином дуже важко е, отримувати новий, виходити на новий рівень, отримувати новий досвід, коли ви не знаєте, звідки ж ви його хочете отримувати. Ви просто, у вас, ну, немає, скажімо, орієнтиру, а куди ж рухатись? Ну, отримати новий досвід. А в чому новий досвід? Полички ми робили. Окей, давайте ще іграшки будемо робити для дітей. Це ж новий досвід, новий досвід. Але куди він вас заведе? Ну, типу, це новий досвід, це рух без точки, куди прийти. І ви ніколи, ви не зможете, ну, просто ви не будете відчувати, що ви вийшли на новий рівень. Ви не будете відчувати, бо у вас нема точок якихось, які ви могли зафіксувати. От просто точок, які можна зафіксувати. І е, дуже цікаво це, і тоді ми проговорювали, що вам треба знайти щось, когось цікавого в плані, можливо, близького до вашої ніші, а можливо, абсолютно з іншої ніші, абсолютно. Таке теж може бути. І зрозуміти, що вам це цікаво. І третій крок до цього, коли ви знайшли от там ту компанію, ту людину. Найкраще це коли людина, коли ви знайдете людину, до рівня якої ви хочете дорости, то далі найпростіший спосіб просто цю людину вивчати максимально. Що він робив, як він робив, весь його життєвий шлях, по можливості з ним зустрітись, взяти в нього консультацію, взяти в нього якесь наставництво, взяти в нього ще щось там, як то кажуть, ходити за ним по п'ятах. І це може розбити ваші уявлення про цю людину насправді. Я таке декілька разів в житті в своєму переживав, коли здається, що я дивлюсь на людину, який, ну вау, я дивлюсь і думаю, оце просто надзвичайний. Поки я не починаю, поки мене світ не зводить з цією людиною, коли ми пліч-опліч з цією людиною кудись рухаємось. Або я просто йду за ним, я просто ходжу за ним, там, постійно з ним, ну от, стараюсь взяти його досвід. І коли я близько знайомлюсь з людиною, коли я бачу правду, що є насправді, що відбувається. У мене декілька разів було в житті, коли я сильно розчаровувався. Я такий, я зовсім, ну, не то, що розчаровувався, розчарування приходило через те, що моя ілюзія про цю людину, мої очікування розбились об реальність. Бо реальність не така. І людина, насправді, якщо з нею познайомитись близько, не така. Людина інша.